Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Перш ніж ми почнемо, хочу нагадати вам, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставити лайки та писати коментарі. Це дуже важливо. А далі я вам покажу свої покупки з магазину АТБ та з Галі Балуваної. В АТБ робила покупки сьогодні без світла. Побачила тільки ось такий батон вершковий, цар хліб. Уже один раз його брала. Хороший батон, а того, який я зазвичай беру рум'янець, сьогодні не було. І ще раз купила рулет з вишнями, вчора з'їли і не наїлись, то купила ще й сьогодні. Печиво рошен з кремом. Це цукрове печиво з шоколадним кремом. Дуже-дуже смачне. І ще закінчилась сіль, тому купила ось таку кухонну кам'яну. Тут кілограм, а ціни, як завжди, підпишу. Так, власне, за чим я ходила в АТБ? Це борошно мені потрібно було, бо запланувала зробити млинці. Якщо вийдуть смачні, то поділюсь з вами рецептом, тому слідкуйте за оновленнями на каналі. Незабаром буде нове відео, я сподіваюсь. Так, і ще печиво ось таке лагода купила. Захотілося такого простого, якогось теж цукрового без крему. Сир закінчився, купила ось такий хаварті твердий. Там невеличка знижка на нього була, бо дивилась, не знала прям який взяти. Ті польські сири, які я до цього брала, вони були більш вигідні, а зараз вони коштують 55 гривень, тому ось такий мені більше подобається, він коштує 60. Подумала, що такий краще буде купити. Сметану молокія 20% взяла. Це буде до млинців. Ну, якщо вони в мене, звісно, вийдуть гарні. Дуже захотілося ось такої печінкової ковбаси, вже один раз показувала. Беру її рідко, але іноді хочеться. Так, для синочка купила пюрешки. Чудо-чадо на знижках зараз цей персик. І от така Боб Снейл яблуко-банан. Ті, які за гарною ціною на великих знижках, у нас розібрали. Там карапуз, здається. Молоко, це і в млинці мені знадобиться, та й так нехай буде про запас. Так, і в млинці хочу додати не звичайну воду, а ось таку сильно газовану. Вони тоді будуть такі пористі з бульбашками. Ну, подивимось, як у мене це вийде. І так, варення з чорної смородини взяла ось таке. Своя лінія. Таке я брала вже багато разів, воно у них хороше.
Так, у Галі Балуваній купила сирнички, ось таку велику упаковку. Ще пельмені зі свининою та курятиною. Теж велику упаковку, тут точно більше кілограма. І нарешті в Галі Балуваній у нас була піца. Вибору особливо не було, тому я купила дві однакові. Ось така поло ефунгі. Трішки вона подорожчала в нас, я спитала, 84 гривні. І друга така сама. Це були усі покупочки. Дуже дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!